Вправа сто двадцять шість. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають числам нуль, один, чотири, вісім і дев'ять. Ну що ж, давайте так і зробимо. Як побудувати координатний промінь? Це просто. Але який треба взяти одиничний відрізок? Нам цього не сказано, ми візьмемо довільно. Наприклад, одиничний відрізок візьмемо як одну клітинку. Ну що ж, будуємо тоді координатний промінь. Так, вибираємо тоді лінійку і будуємо. Так, позначаємо початок. Потім одиничний відрізок у нас одна клітинка, одиничка, двойка, тройка, четвірка, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нехай буде десять. Ну а зараз відкладаємо точки, що відповідають числам нуль. Вибираємо, наприклад, ставимо нуль, потім один, потім чотири, потім вісім і дев'ять. Є. Підписуємо їх тоді буквами, хоч це і не сказано в задачі. Пишемо тоді, нехай будуть ці точки мати назву А, Б, С, Д та Е. Ну що ж, ось таке завдання на координати точок та координатний промінь. На цьому вправу завершено.